Міський бюджет дві тисячі чотирнадцятого року громада Соснівки отримала у четвер, двадцятого лютого. В цей день у сесійній залі Соснівської міської ради відбулася чергова сесія. Вела засідання міський голова Євгенія Дуброва. Після спільного і, до речі, акапельного виконання державного гімну депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх новітніх героїв, які віддали своє життя за волю та демократичне майбутнє України. Основним у порядку денному сесії було питання прийняття бюджету Соснівки на дві тисячі чотирнадцятий рік. Про особливості цього документу знімальна група Бужнету поспілкувалася з головою бюджетної комісії Романом Ясеницьким.
Звичайно, що цього року бюджет ще важчий, ніж бюджет дві тисячі тринадцятого року. Хоча, вроді би, і цифра збільшилася, але все рівно цих виплат нам повністю не вистачає для фінансування, наприклад, для існування наших структур, хоча й дуже і небагато є. Є у нас дитячий садочок, є народний і міська рада. І по підрахунках, ми проводили підрахунки, нам достатньо цих коштів буде приблизно по вересень місяць. Все. А далі не знати, як, як у нас ще буде допомога від червоноградської влади, хоча ми знаємо, що в Червонограді також бюджет не дуже такий, як кажуть, вже оптимістичний. Ну, будемо надіятися, що цей рік ми якось переживемо, хоча буде дуже важко, надзвичайно важко. Прийдеться проводити якісь кардинальні зміни щодо ущільнення якихось за рахунок економії, можливо, і по зарплатах, і по цьому ми повинні вийти на те, щоб профінансувати, щоб виконати цей бюджет. Наприклад, в минулому році ми проводили економію за рахунок там відряджень, за рахунок е, на лікарняни, коли виходили оці кошти, ми спрямовували. Цього року буде ще важче, тому що е, бізнесових структур у нас таких великих немає, надходжень немає дуже великих. Е, наше містечко маленьке, і тому дуже, дуже м, такі важкі буде, важкий час у нас буде. Нам треба буде все-таки його прожити. І бачите ситуацію в Україні зараз. Ну, будемо надіятися на краще. Обсяг доходів три мільйони чотириста двадцять вісім тисяч триста. Звичайно, що це, цих коштів надзвичайно є мало для того, щоб повністю профінансувати всі важливі ланки наш, нашої діяльності, але ну, будемо надіятися, що буде суттєва допомога. Ми будемо звертатися в Червоноградську міську раду про допомогу, щоб ще були виділені додаткові кошти. Тому що інфраструктура, наприклад, будинки в аварійному стані, ви знаєте, проблема і те, що доми тріскають нас, і треба робити ремонт, капітальні ремонти, дахи. І тому На це коштів явно бракує. Бюджет розвитку один мільйон п'ятсот дев'яносто сім тисяч чотириста гривень. Звичайно, що цих коштів надзвичайно мало є, щоб розвивати нашу інфраструктуру. Нам по окремих підрахунках нам треба хоча б три мільйони, щоб нормально провести цей рік, профінансувати основні напрямки. Об'єкти. Перше, саме найболючіше наше питання – це є ЖЕК. Сам ЖЕК не може дати раду собі, тому що надзвичайно зношені і комунікації, зношені і будинки вже, і потрібно вкладати великі інвестиції, а інвестора немає, і приходиться виходити своїми силами.
Голова депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Остапик у розмові із кореспондентами Бужнету зазначив, що, незважаючи на численні недоліки, бюджет Соснівки доведеться приймати таким, яким він наразі є.
Якщо ми сьогодні просто не підтримаємо проект бюджету, тоді зупиниться садочок, не будуть фінансуватися харчування, діти залишаться голодні, не будуть фінансуватися заробітна плата, вихователі залишаться без зарплат, тому ми змушені просто голосувати за цей бюджет, який є. Хоча нам не вистачає порядка шістсот дев'ять тисяч на заробітну плату і двісті тисяч не вистачає на енергоносії. Порядка дев'яносто процентів дахів в Соснівці тече. І кожного року ми щось стараємося десь чуть-чуть вирвати, щось виділяємо і щось по чуть-чуть робимо. Ну, але Соснівка не має своїх надходжень. Ми є дотаційні з Червонограда, тому нічого не можемо зробити.
Основну доповідь щодо проекту бюджету з трибуни Соснівської міської ради виголосила завідувач відділу фінансів, бухгалтерського обліку та звітності Світлана Жарська.
Видатки на житлово-комунальне господарство складають один мільйон сорок дев'ять тисяч сто сімдесят дві гривні. З них по загальному фонду триста дев'яносто п'ять тисяч сімсот гривень. Видатки на благоустрій міста – це ручна очистка вулиць, озеленення, утримання доріг, кладовища та інші е, е, видатки. За рахунок коштів бюджету розвитку планується проведення капітального ремонту, капітального ремонту покрівель та е, погашення заборгованості за дві тисячі тринадцятий рік в сумі шістсот п'ятдесят три тисячі чотириста сімдесят дві гривні. Поповнення внесків у статутний фонд ка пе «Соснівка Житлокомунсервіс» сімсот шістнадцять тисяч сімсот сімдесят гривень, з яких шістсот тисяч – це придбання сміттєвої машини, це буде в нас спільно з Червоноградом фінансуватися, чотириста тисяч за рахунок бюджету міста Червонограда і двісті тисяч за рахунок міста, міста, нашого бюджету. дев'яносто тисяч буде спрямовано на придбання автовишки, сімнадцять тисяч вісімсот тисяч, вісімсот гривень на погашення заборгованості по встановленню дитячого майданчика за дві тисячі тринадцятий рік, також з червоноградського бюджету кошти виділяються. Проектом рішення передбачено видатки місцевого бюджету на фінансування робіт, пов'язаних з ремонтом, утриманням автомобільних доріг в сумі двісті шістдесят тисяч двісті гривень. За рахунок надходжень збору на, за першу реєстрацію сімдесят п'ять тисяч гривень. З тих коштів ми, ми плануємо, так, з тих коштів ми плануємо також встановити по Соснівці е, Дорожні знаки. За рахунок субвенції з державного бюджету сто вісімдесят тисяч двісті гривень, це буде проводитися капітальний ремонт наших вулиць.
Проект бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік депутати Соснівської міської ради підтримали одноголосно, а згодом розглянули іще низку питань, що стосувалися розвитку інфраструктури міста та земельних відносин.